Наша знімальна група сьогодні відправилась до артилеристів, аби на власні очі побачити, як працює на передовій самохідна артилерійська установка «Краб». Перше своє бойове хрещення Сау-Краб польського виробництва отримали саме в російсько-українській війні. І тут вони себе зарекомендовують максимально з гарного боку. Польські САУшки сьогодні активно знищують передові командні пункти противника, склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Купчення ворожої техніки, артилерійські батареї противника одним словом, усе, що незаконно перетнуло наш кордон. І роботи у них сьогодні надзвичайно багато. За словами артилериста Дмитра, аби опанувати краба, багато часу нашим артилеристам не знадобилося. Два, ні, два тижні. Два тижні, так? Це тиждень теорія і тиждень практики. Ну, бо говоря, ми тут аналіти. В передній частині корпусу САУ розташована силова установка та відділення управління. У середній та задній частині корпусу бойове відділення. Боєкомплект САУ складається з 40 снарядів і 48 зарядів, які вона перевозить з собою. І як кажуть артилеристи, цього їм більш ніж достатньо, аби ефективно та маневрено вражати цілі. Ось так виглядає робота САУ «Крат» зсередини. А це вже результат цієї роботи. Знищено дві одиниці ворожої техніки та склад з боєприпасами. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій. Військове телебачення.